Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде ядюча новинка від компанії AOZOOM. Це лампи потужністю цілих 75 Вт. Нещодавно ми робили огляд на цю модель тільки в H4 цоколі, і через надмірний світловий поток в нас, на мою думку, виникли певні негаразди в рефлекторній оптиці. І тоді я зробив припущення, що ось ці лампи найкраще все ж таки підійдуть для лінзованої оптики. Відповідно, в даному відео ми спробуємо це з'ясувати і визначитись, який тип фари найкраще підійде для таких суперпотужних ламп. Лампи виглядають, можна сказати, вражаюче, масивні, з потужними діодами, з потужною системою охолодження, якісні матеріали, продумана конструкція, активна система охолодження. В принципі, все як ми любимо. Єдине, що цоколь у даних ламп чомусь виготовлено з пластику, хоча на їх роботу це не повинно впливати. Також є невеличке зауваження стосовно цоколя. Він знімається, але в нього немає якогось такого фіксуючого положення. Тобто, коли лампа обертається в одну або іншу сторону, вона може просто злітати з цоколя. Поки лампи нові, тут в нас це силіконове ущільнююче кільце також нове і пружне, проблем, я думаю, не буде виникати. Якщо тут у нас буде зменшуватись пружність ось цього кільця, є ризик того, що може з'являтись якийсь люфт. Але це виключно мої припущення. Дроти тут також масивні, потужні, товсті, з додатковою захисною ізоляцією. З'єднання з лампою виконано також дуже надійно. Драйвер не маленький, але він металевий. Обидва дроти підходять до драйвера з однієї сторони. І тут також є гумова така проставочка для максимально надійного з'єднання. Тому, в принципі, конструктивно лампи дуже класні, і вже по попередньому тесту ми знаємо, що вони дійсно потужні, яскраві і заявлені виробником характеристики відповідають дійсності. Але в рефлекторі у нас там були певні нюанси, а ось, думаю, в лінзі все буде набагато цікавіше. Але щоб не бути голословним, все, що я говорю, ми також будемо перевіряти на спеціальній апаратурі з відповідними замірами. І почнемо з фотометра. При напрузі 13,6 вольт на старті лампи споживають 5,5 А. Потужність відповідає заявленій виробником – майже 75 Вт. Світловий поток досить високий. Тут цікава історія, що наш фотометр, він коли бачить показник більше, ніж 3450 люмен, починає показувати показник світлового потоку по другому колу. І тому 1357 люмен на старті ми додаємо до 3450 і отримуємо цілих 4807 люмен на старті. Ефективність при цьому складає 61 люменоват, колірна температура 5565 Кельвін.
Через 5 хвилин при тій самій напрузі струм падає до 4,4 А, потужність до 60 Вт, хоча на старті 75 отримали і добре. Світловий поток показує 1043, але додаємо ще 3450 і отримуємо також вражаючий показник 4493 люмен. Мені здається, на сьогоднішній день для H7 ламп це безсумнівний рекорд. Ефективність складає 75 люменоват, колірна температура 5996 Кельвін. Для рефлекторної оптики вищий світловий поток не завжди означає кращу якість світла, тому що надмірний світловий поток рефлектору важко сфокусувати. З лінзою навпаки, лінза переварить майже будь-яку лампу, головне, щоб світла було якомога більше, тому що лінза зрізає частину світлового потоку і, відповідно, в нас від цього страждає освітленість. Тут у нас запасу вистачає і, власне кажучи, лампи з меншим світловим потоком в даній фарі з лінзою показували досить непогані результати. Тому, думаю, з цими лампами ми також в лінзі завдяки світловому потоку більше 4000 люмен зможемо отримувати цікаві результати. По факту, з даними лампами навіть в лінзі ми маємо яд ядючий, світлова пляма надзвичайно яскрава і завдяки лінзі має правильну геометрію світлотіньової межі. Але бачите, є один такий невеличкий нюанс. Під контрольною точкою 2 в нас з'явився темний сектор. В принципі, з однієї сторони, лінза вирішує багато питань, пов'язаних з світлотіньовою межею, з іншої сторони, при встановленні ламп потрібно все ж таки під'їхати хоча б до якоїсь стіни і подивитись на світлову пляму і трішечки, можливо, покрутити лампу в фарі. Ось зараз я кручу лампу в фарі, і ось цей темний сектор в нас рухається. Якщо я лампу перекручу, то ми бачимо, що на зустрічну смугу в нас піднімається світло. Якщо я трішки опущу вниз, в нас якраз формується рівна лінія термінатора. Тому на ось цей момент обов'язково зверніть увагу і спробуйте відрегулювати положення лампи в фарі для того, щоб не сліпити зустрічних водіїв, адже в нас ось якраз і з'являється такий підйомчик на смугу руху зустрічного транспорту. Зараз я встановлю лампу таким чином, щоб у нас водій зустрічного авто не потрапляло світло, і тепер в нас ситуація ідеальна. На чорно-білому знімку ми можемо побачити на контрасті відсутність плям або променів вище лінії термінатора, і далі візьмемо і поміряємо люксметром, наскільки яскраве світло ми отримали. Дивина та й годі, інколи трапляється так, що візуально здається, що лампи світять дуже яскраво, але люксметр показує зовсім інші параметри. Ми в контрольній точці 1 максимум ось тут можемо знайти 1450-460 люкс, нехай буде 1450. Точка 2 980.
Точка 3 1540, точка 4 950. Точка 5, умовно водій зустрічного авто 90 люкс. І точка 6, підсвітка узбіччя 162 люкс. На 30 см вище лінії термінатора в нас освітленість знаходиться в межах приблизно десь 50, 60, 65 люкс. Відсутність засліплюючого фактору ми також можемо бачити по ось такому візуальному спостереженню, коли я стою навпроти фари на дистанції 4 метри майже впритул. І тут ми бачимо, що на моє обличчя не потрапляє світло від фари. Все світло у нас сконцентроване нижче лінії термінатора. І так само на дорозі ми будемо мати абсолютно ідентичну ситуацію. Тобто лампи яскраві, але, як ми бачимо, нікого не сліплять. Ну що ж, незважаючи на якісь рекордні показники світлового потоку, по освітленості лампи чомусь не вразили і, знову ж таки, навіть в лінзі не попали в фокус. Але ми переходимо до порівнянь, щоб зрозуміти, де ми взагалі знаходимося і як ці лампи світять в порівнянні з іншими моделями. Почнемо з галогенок. Ну, з галогенками тут, власне кажучи, і нема чого порівнювати. Ми бачимо, що лампи від AOZOOM набагато цікавіші за галогенки, і відповідно, є сенс змінювати галоген на світлодіодні лампи от в лінзованій оптиці. Ми не втрачаємо світлотіньову межу, не втрачаємо якісь там параметри в геометрії світлотіньової межі, а навпаки, просто отримуємо яскравіше світло. Але у нас на тесті колись були такі лампи, які називаються ALED XH7 STR3. Це лампи, які спроєктовані спеціально для лінзи. В них менша потужність 43,5 Вт і менший світловий поток 3107 люмен. При цьому лампи від ALED, як ми бачимо в контрольній точці 1, світять вдвічі яскравіше, ніж лампочки від AOZOOM. По іншим контрольним точкам, можна сказати, також перевага на стороні ламп ALED. В контрольній точці 5, де у нас умовно водій зустрічного автомобіля, у ламп ALED менше світла, хоча й 90 люкс там ні на що не впливають. І в контрольній точці 6 підсвітка узбіччя, тут лампи від ALED знову ж таки рекордсмени. Цей рекорд поки що ніхто не побив, і мені подобається, що узбіччя у цих ламп освітлюється максимально яскраво. Це в першу чергу безпека руху. Далі у нас є лампи Infolight M1.
Ці лампи мають потужність 56 Вт і світловий поток приблизно 4045 люмен, тобто показники менші, ніж у AOZOOM. Але в лінзі вони фокусуються краще. Ми бачимо, що в контрольній точці 1 інфолайти світять яскравіше майже на 1000 люмен. В контрольній точці 2 знову ж таки виграють. В контрольній точці 3 трішки програють, AOZOOM приблизно десь 250-300 люкс. І точка 4, ближня дистанція, перевага на стороні ламп Infolight. В контрольній точці 6 підсвітка узбіччя, тут у нас показники однакові, і в контрольній точці 5 у Infolight менше світла. Ось такі прості порівняння якраз дають нам змогу побачити, що, маючи рекордні показники потужності і освітленості, лампи не завжди можуть правильно працювати в тій чи іншій оптиці. Наприклад, ми побачили, що дві лампи від ALED і Infolight, маючи менші показники потужності світлового потока, здатні освітлювати дорогу краще, ніж оці суперпотужні і технологічні лампи. Можливо, в якійсь іншій лінзі, іншій фарі вони проявлять себе краще, але в наших умовах вони, в принципі, не можуть займати якісь лідируючі позиції. Тому, якщо ми орієнтуємось на максимальну яскравість, я думаю, варто розглядати лампи від інших виробників. Але все ж таки в порівнянні з штатними галогенками ці лампи здатні забезпечити нас більш якісним світлом. Тому, якщо ви власник автомобіля з лінзою і там стоять галогенки, то, я думаю, заміна навіть на ось такі лампи принесе вам бажаний результат, і ви зможете покращити якість світла і забезпечити собі більш комфортне та безпечне пересування на дорозі. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!